Понеділок, шістнадцяте червня, час новин на одинадцятому, студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наш випуск. З вечора до ранку ворог атакував Нікопольщину з важкої артилерії та дронами «Камікадзе», а на решту території України російські окупанти скерували ударні безпілотники. Наші сили П П О знешкодили сто двадцять п'ять шахедів. Втім, є влучання на Київщині, Чернігівщині та Сумщині. Докладно про ситуацію на Дніпропетровщині та Україні вже готова розповісти моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, вітаю.
Вітаю, Руслано. Від ранку окупанти гатять по Нікопольщині. Загроза артобстрілу та атак дронами камікадзе у низці прибережних громад і місцевих закликають не полишати укриттів до відбою небезпеки. По району окупанти гатили і протягом ночі. Під прицілом були Нікополь, Мирівська, Покровська та Марганецька громади. Пошкоджене промислове підприємство, загиблих та поранених немає. Під ворожим прицілом вночі була і Київщина. Двоє людей поранені у столиці, один з них у лікарні. Ще одна жінка, яку також вночі ушпиталили, вже вдома і лікуватиметься вона амбулаторно. В Обухівському районі області поранено шістдесятирічного чоловіка. У нього різані рани руки та обличчя. Допомогу йому надали на місці. У громаді пошкоджені чотири приватні будинки, господарчі споруди та автівка. А на Черкащині уламки ворожого безпілотника пошкодили газову трубу, спалахнула пожежа, яку швидко ліквідували. Також потрощені чотири будинки та гараж, минулося без жертв. Одне з сіл внаслідок атаки частково знеструмлено, відновлювальні роботи тривають. Безпілотниками вночі російські окупанти атакували і Сумщину. У Сумах зафіксовано два влучання. Постраждалих немає, але вибито вікна та пошкоджено автомобілі. Ще один удар припав на один зі старостинських округів області. Пошкоджено чотири будинки, минулося без жертв. Загалом уночі Р Ф запустила по Україні сто тридцять вісім безпілотників. Сили П П О знешкодили сто двадцять п'ять з них. вісімдесят чотири дрони збили, сорок один був локаційно втрачений, повідомили у повітряних силах. Влучання зафіксували у десяти локаціях, уламки збитих дронів виявили у восьми місцях. А на Росію завітали невідомі дрони. Тривожно було у російському Орлі. Вибухи чуло півміста, особливо гучно, за інформацією місцевих, було поблизу нафтобази. Російські пабліки повідомляли про нібито роботу П П О. І Генштаб Зе Ес У офіційно підтвердив інформацію про удар наших сил оборони по одному із місць виробництва дронів на Росії. Йдеться про ураження потужності в Єлабузі п'ятнадцятого червня. Цей об'єкт використовується окупантами для виготовлення, тестування і запуску ударних безпілотних літальних апаратів по території України, зокрема по енергетичній та цивільній інфраструктурі.
І на цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною ситуацією в області та Україні. І більше розкажемо вже в наступних випусках. Руслано.
Дякую, Катю. Нагадаю, що це була наша кореспондентка Катерина Нічик з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та в Україні. Зуби дракона, протитанкові рови, міни та колючий дріт. Аналітичний ресурс Deep State показав, як виглядає ешелонована лінія оборони на Дніпропетровщині. У кожного елемента свої відповідальні від бойових бригад до інженерів. Фортифікації будують глибоко під землею, враховуючи загрозу еф пі ві-дронів, зазначають дослідники. Роботи проходять під постійним спостереженням та атаками ворога. Тим часом у Синельниківському районі продовжується обов'язкова евакуація. На вихідних гуманітарна місія «Проліска» вивезла п'ятдесят дві людини з прифронтових сіл Межівської та Маломихайлівської громад. Серед них літні люди та родини з дітьми. Зокрема, у безпечні громади вивезли сімнадцять неповнолітніх. Волонтери зазначають, ситуація на територіях, наближених до передової, дуже напружена, вибухи не вщухають, тому виїзд з небезпечної зони – єдиний вихід. В межах Синельниківщини акцентували у волонтерському штабі, це наразі наймасштабніша евакуація, яку провела їхня команда. Через складну безпекову ситуацію та безперервні обстріли росіян евакуація триває і на Сумщині. Лише за минулий тиждень з прикордонних громад волонтери, поліція та ДСНСники евакуювали чотириста людей, з них двадцять шість – це діти. За інформацією обласної військової адміністрації, наразі повністю мешканці виїхали з шістдесяти населених пунктів. Загалом евакуації підлягають двісті тринадцять сіл та селищ Сумської області. Запобігти пошесті сказу на Дніпропетровщині триває планова вакцинація чотирилапих від небезпечної недуги. У селі неподалік Дніпра щеплення вже отримали майже всі домашні улюбленці. Фахівці обходять кожен двір, пояснюють, як розпізнати перші симптоми і що робити у разі контакту з хворою твариною. Тож, як захиститися від сказу та чого не можна робити категорично, далі наш матеріал.
Село Піщанка неподалік Дніпра. Місцеві розводять корів, кіз та кроликів. І саме ці свійські тварини приваблюють хижаків із околиць.
На подвір'я прийшла лиса два года назад.
На подвір'я прийшла лисиця і померла. Вона ходила по двору, а вранці я вийшла, вона лежить за хатою. Ми її в пакетик згорнули і винесли.
Пакетик завернули в перчатках и вынесли.
Лисиці до села забігають часто, людей здебільшого уникають, а от до домашніх тварин можуть проявляти інтерес. І саме в цьому головна небезпека, бо у дикій природі руді є основними носіями сказу.
Літо, е, звіри бігають, всі ліси наші постійно тутечко в окрузі, а вони ж несуть всяку заразу.
Здебільшого недуга потрапляє до домашніх тварин через укуси або контакт зі слиною заражених тварин. І хоч поки, на щастя, в селі таких випадків не було, ветлікарі нагадують перші симптоми сказу у тварин.
Слинотеча, агресивність, от, е, параліч глотки. Тварина не може їсти, от, одвисає щелепа, тремор щелепи нижньої. Ну, таке в основному.
При появі цих ознак, каже лікар, рятувати тварину вже запізно, бо сказ невиліковний і за лічені дні незворотньо вражає нервову систему. Утім, зарадити хворобі можна, допоможе вакцинація.
Тримай. Все.
Вакцина безкоштовна і для тварин безболісна, запевняють лікарі. Вводять її за лічені миті і на найближчий рік тварина захищена від смертельної недуги.
Вони абсолютно безпечні, вакцина знезаражена, вона не активна. Тому навіть хвора тварина чимсь іншим вона не захворіє. Що абсолютно безпечна вакцина.
Якщо ж улюбленців не вакцинувати, наслідки можуть бути фатальними.
Та на що воно надо? Я ніколи в житті його не роблю.
Причому не лише для чотирилапих, бо на сказ хворіють і люди.
Лікування не існує проти цієї інфекційної хвороби. Якщо вже уразився на сказ, то людина така гине.
Утім, панікувати не варто, запевняють епідеміологи. За рік темпи поширення інфекції на Дніпропетровщині суттєво знизилися, а якщо навіть вас вкусила хвора тварина, врятуватися можна. Щоправда, одразу після укусу необхідно зробити щеплення, а чекати не можна ні дня.
В будь-якому випадку щеплення треба розпочинати зразу. Інкубаційний період може бути від декількох днів. Це буде залежить, залежить, в яку область нанесено укус. Чим ближче до верхніх кінцівок голови, більш такі важкі укуси.
Сказ небезпечний не лише у тилу, чи не найбільше пошесть вирує на фронті, там, де військові не мають можливості терміново звернутися по медичну допомогу. Для таких випадків фахівці дають окремі поради.
Якщо це десь трапилось, а ви далеко від медичної допомоги, треба ретельно вимити рану водою протягом п'ятнадцяти хвилин і більше.
І обробити края рани настойкою йода або спирту. І потім негайно звертатись за антирабічною допомогою.
Фахівці додають, протипоказань для вакцинації від сказу не існує. І якщо не зробити щеплення одразу після укусу, є ризик, що захворювання може стати останнім у вашому житті. Катерина Нічик, Тарас Іванов і Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І до спортивних новин ще одна медаль в арсеналі нашої чемпіонки. Дніпрянка Ярослава Магучих здобула срібло на етапі Діамантової ліги у Стокгольмі. Вихованка Дніпропетровського фахового коледжу спорту здолала планку на висоті один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів. Наша стрибунка поступилася лише австралійці Ніколі Оліслагерс. Нагадаємо, що торік Ярослава Магучих стала олімпійською чемпіонкою, а в діамантовій лізі спортсменка перемагала три роки поспіль. А двоє наших тхеквондистів вибороли у Австрії одразу два золота. Це дніпряни Прохор Набока та Марія Леонова. Змагались у ваговій категорії п'ятдесят сім та шістдесят три кілограми відповідно. Вихованці Дніпровської спортшколи перемогли у престижному турнірі «Австрія Оупен двадцять двадцять п'ять». І наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, та коментуйте випуск. А далі спецпроєкт від наших партнерів про Кам'янське. Дочекайтесь і бережіть себе. Побачимось.
У Кам'янському активно триває будівництво першого в місті храму П Ц У. Козацька церква Пресвятої Покрови – це не просто релігійна споруда, а важливий духовний і соціальний проєкт, який має об'єднати громаду навколо спільних цінностей.
В минулому році було побудовано цокольний поверх, в цьому році вже будуємо стіни храму. До кінця року ці стіни будуть повністю побудовано, а також зроблено перекриття.
При храмі діє благодійний фонд «Покрова Хаб», який став надійною опорою для мешканців, що опинилися у скрутному становищі. Щомісяця, завдяки співпраці з міжнародними партнерами, фонд видає понад сімсот продуктових наборів. Їх отримують пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні родини та переселенці, які знайшли прихисток у місті.
Багатодітні родини, котрі в ці е, важкі часи російсько-української війни виховують двох, трьох і навіть більше дітей, бо ця допомога їм е, дуже необхідна. Інша частина від е, імені нашого Покрова Хаб і від імені Кам'янського відправляється нашими волонтерами на Херсонщину, до окуповані міста і села.
Вже потрібні завжди і крупи, і олія, і тушонка, завжди є все, що потрібне, необхідне. Їхали з Маріуполя з чоловіком і з двома своїми дітками, і плюс братик з сестричкою його. Ну, у нас загалом четверо діток.